Ну що, браття студенти, всім привіт! В цьому відео хочу показати вам свою стратегію та навчити вас тому, на чому я вже заробив зверху гарну суму грошей. Тож я розпочинав з 50 доларів і зверху вже заробив 4 тисячі гривень. Тож, це мій шлях. Не забувайте подивитися минулі відоси, мені буде дуже приємно. Тож, прямо зараз полетіли. Я торгую на нашому валютному ринку. Це те ж саме, якби я просто прийшов би купив би долар та продав його трошки дорожче. Це все я роблю з комп'ютеру. Тож, полетіли. Моя стратегія сама проста. Я натискаю на індикатори і додаю, ось просто подивіться, в нас купа індикаторів. Що таке наш індикатор? Це ось такі стрілочки, які дають нам сигнали та допомагають нам заробляти. Але ж сьогодні ми розбираємо лише індикатор Parabolic SAR. Ось він у нас. Це ось такі квадратики. Після цього нам потрібно його налаштувати. За налаштуванням переходжу в свій канал, натискаю, як його налаштувати, і ось повний гайд. Налаштування: прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15, вид 3 пікселі. Натискаю 0,025, 0,15, вид 2-3 пікселі ставлю і колір біленький. І тепер мені потрібно що зробити? Так, твоя задача ловити початок серії крапок, 2-3 крапки поспіль, сигнал на вхід. І я буду заходити в нашу угоду на 30 доларів на 2 хвилинки. І просто, ой, ідеально бачимо наш перший квадратик, друзі, який в нас з'явився. І далі угода буде в нас йти донизу, з якої я зроблю плюс 1 тисячу гривень. Саме так я і працюю. Коли я просто шукаю угоди з першого по наш другий та третій квадратик, коли в нас перша тільки квадратик, це взагалі ідеально. До речі, друзі, в нас зараз діє цікава акція. Ти прямо зараз до кінця цього місяця можеш безкоштовно забрати нашого безкоштовного торгового бота, який видає ось такі топові сигнали, нашу віпку, в якій ми вчора заробили 45 тисяч гривень, даючи ось такі топові сигнали, все безкоштовно буде до кінця місяця, нашу стратегію з індикатором Фрактал і стратегію з індикатором Parabolic SAR, яку ви ось зараз бачите на екрані. Вау, ми вже в прибутку, друзі, плюс 27 доларів зараз буде. Тож, ти все це можеш забрати. І що саме цікаве, тут взагалі купа обучень, купа гайдів, і це все безкоштовно разом з ботом. Тож, і чат ще тут, до речі, віпка. Коротше, друзі, переходьте в закріплений коментар прямо зараз і забирайте це все. Вас перекине в мій основний телеграм-канал, і тут ви все знайдете. І тим часом, вау, яка краса, просто подивіться, як угода летить донизу. І рівно через 50 секунд я зароблю плюс 27 доларів, що в переводі на гривні в нас там плюс-мінус 1 тисяча. Завтра ще поторгуємо з вами по боту, і всі минулі відоси, які ви є на ютубі, тут також було по боту.
Тож можете це все, ну, подивитися. Тож, друзі, ось така акція, забирайте все це в закріпленому коментарі. Тож, в цілому, давайте тепер подивимося, що там з нашою угодою. За акцію нашу не забувайте. І тим часом, ох ти, угода на старшому таймфреймі, бачимо, що йде ідеально в нас, друзі. Тож, в цілому, давайте підготуємось, мабуть, і до наступної угоди. І в нас залишається 15 секунд до моменту, коли я зроблю 1000 гривень. Тож, в цілому, дуже гарно так, залишається 10 секунд, чесно кажучи, для студентів, для всіх це ідеальний заробіток. Тупо сидиш вдома і нічого не робиш, просто клацаєш кнопки по стратегіям. Бам, плюс 57 доларів і взагалом чистий прибуток плюс 27,60. Тож, друзі, ідеальний прибуток маю, гроші прямо зараз можу вивести. Ще раз кажу, не забувайте за ось таку акцію. До кінця місяця наш бот, наша віпка, фрактал стратегія, параболік SAR стратегія та наш чат, все безкоштовно. А вже в наступному відосі я буду заробляти далі, хочу дійти до 250 баксів. Тож давайте зробимо такий конкурс. Хто вгадає, скільки в наступному відео в мене буде грошей на балансі, скільки я зможу заробити, той отримає від мене дуже приємний бонус. Сподіваюсь, ви таку штуку заціните. А в нас вже 6 вересня, студенти, браття та подруги студенти, <laughs> як там взагалі ваші справи? Дуже хочу, щоб ви також мали змогу це заробляти на цьому. Тож, всі посилання в коментарях, тут в нас бам, який вітер происходить. Тож що, друзі, побачимо вже в наступному відосі.